Виконуємо номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника Алгебра 8 та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дії і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Добуток додатнього виразу на від'ємний буде вираз від'ємний. Ставимо мінус і множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо 5 і 15 на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. 2 і 6 на 2, 6 ділимо на 2 буде 3. А у кубі і а у кубі скорочуємо на а у кубі, і m квадрат скорочуємо на m. У чисельнику у нас одиниця, у знаменнику у нас 9m, ну і відповідно знак мінус. Переходимо до другого завдання. У другому завданні в чисельнику виносимо спільний множник х за дужки і множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. У знаменнику у нас квадрат першого виразу, квадрат другого і подвойний добуток. Це квадрат різниці. І тепер скорочуємо на різницю, скорочуємо а, і в чисельнику у нас буде bx, а в знаменнику у нас а помножити, тут а в квадраті, а в чисельнику у нас а. Отже, буде а залишиться а помножити на різницю х і y. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні частка відділення двох від'ємних виразів. Це буде число додатнє. І тепер множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Скорочуємо 3 і 9 на 3, 7 і 28 на 4, С і С у кубі на С, М у квадраті і М у кубі на М у квадраті. У чисельнику у нас буде 4, а в знаменнику 3c квадрат М.
І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні розкладаємо многочлени на множники. Х квадрат відняти 16, 16 – це 4 в квадраті, тому це буде добуток різниці х і 4 на суму х і 4. Виносимо в знаменнику спільний множник 3 за дужки, в дільнику 2 в чисельнику за дужки, в чисельнику, а в знаменнику 5. Ну і тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І тепер скорочуємо на різницю х2, на суму х4. Ну і все, в чисельнику буде 5 помножити на різницю х4, а в знаменнику 3 на 2 – 6. Номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 8 підручника «Алгебра 8» та номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 10 по 13 підручника «Математика 8» виконано.